Шановні колеги, сьогодні ми відкриваємо новорічну магію Genially 2025. Готові побачити секрети інтерактивів, шаблонів і чарівних AI-фішок? Саме цьому присвячено наш вебінар Genially 2025. Нові фішки для гейміфікації. Секрети створення інтерактиву в освітньому процесі. Я фея школи ІКТ, і моя магія проста. Я оживляю уроки так, щоб навіть дорослі знову хотіли вчитися. Genially – моя чарівна паличка, з якою будь-який шаблон починає світитися новими можливостями, а звичайний урок перетворюється на казкову подорож. Хочете побачити, як працюють новорічні дива інтерактивів, як оживає штучний інтелект у Genially, як створюються квести, що захоплюють? Приєднуйтесь до мого вебінару Genially 2025, де я покажу всі секрети шаблонів, інтерактивів та штучного інтелекту. Це буде магія, яку ви зможете використати вже наступного дня. Тоді вирушаємо в цей неймовірний світ. Genially допоможе вам створити картку пам'яті. Далі, наприклад, ви хочете продемонструвати учням зображення. Ви подивіться, які чудеса творить Genially. Чи не так? Ось такі елементи на уроці. І діти задоволені. І це секрети, це магія. І про це ви дізнаєтесь на вебінарі. Ви створюєте квест, у вас буде шаблон, я підкажу, де його знайти, для того, щоб ввести код, і ваші учні будуть продовжувати гру у квесті. Наш вебінар буде корисний, чудовий, магічний, цікаві картки. Я навчу вас їх робити. Таймери до наших ігор. Також чудова фішка нашого вебінару. Діти люблять дуже пазли, і їх можна створити за одну секунду. А як це зробити, ви дізнаєтесь також на вебінарі. Ресурс Genially тепер має можливість генерувати тести. І це не просто якийсь там один тест, це цілі групи тестів. Ваші учні виконують завдання, і ви отримуєте відповіді. А ще тут є секретний живий режим. Що це таке, тільки на вебінарі про це розповім. До речі, я зі своїми учнями вже спробувала живий режим, і я розповім вам дуже детально, як ним користуватися, адже там є секрети.
Неймовірна кількість різноманітних фішок, віджетів, різних елементів, які зроблять ваш урок активним, насиченим і незвичайним. Ну просто магічним, інакше назвати це не можна. А що як представити книги, винаходи чи ще щось ось таким способом? Правда, цікаво. Про це також мова йтиме на вебінарі. Заглянемо всередину. Ми бачимо, що дуже змінився сам інтерфейс, і в ньому появилося дуже багато секретних різноманітних таких таємних фішечок. І я про це також планую вам розповісти. Але то все дрібниці. Ми з вами поринемо в чарівний казковий світ. Я вам покажу дуже багато різноманітних шаблонів і як з ними працювати, перетворюючи їх під свої потреби. От, власне, почнемо із магії. Кімната загадок, дитяча кімната. І вам це все буде доступно. А ми заходимо до національної скарбниці. Що ж у нас тут приховано? А, гра сортування, розподіл елементи за категоріями, категорія народні свята. Що тут буде, побачите на вебінарі. І цей шаблон буде вам також доступним. Новорічну атмосферу свята продовжить ось такий різдвяний календар. І ви також отримаєте його в подарунок. Ми з вами пограємося. Але, як ви думаєте, це все я сама робила? Так, частково сама, але шаблон був готовий у ресурсі. А як готовий шаблон в ресурсі перетворити на чудову гру для себе та для своїх учнів, ці секрети я вам розкрию на вебінарі. І ось у нас така гра, коли ми натиснули на чарівний мішечок. Я з вами ще поділюся одним секретом таємним, як створювати такі ігри у ресурсах, як поєднати штучний інтелект і в самому ресурсі, і штучний інтелект у наших уже відомих чатах, і створювати ось такі неймовірні ігри. Я думаю, це буде дуже інтригуючий момент. А ось таке завдання створити з допомогою штучного інтелекту. Ні-ні, абсолютно не вручну. Все це робота штучного інтелекту. А от як його інтегрувати в Genially – це мій великий секрет. І ним я поділюся з вами, зроблю вам подарунок такий до Нового року. Окрім того, є наступні завдання. Наприклад, світлофор чесності. І ви можете тут придумати будь-що, точніше не ви, а штучний інтелект вам допоможе. І з ним магія школи ІКТ, і я, чарівна фея школи ІКТ.
Або ось таке завдання – заповни пропуски. У нас є підсвічений жовтий ось такий поле. Я натискаю, наприклад, ось так і співаю, шукаю далі слово. І знову ж таки, повірте, що це не я створювала, це створював штучний інтелект. Я тільки змогла поєднати Genially із штучним інтелектом, який є не тільки у Genially, а є, як я вже говорила, у інших чатах зі штучним інтелектом. Можна продовжувати багато, але багато буде на вебінарі. А зараз, я сподіваюся, достатньо для того, щоб вас зацікавити. Поділюсь останнім секретом, тільки нікому не кажіть. Нехай всі секрети дістануться вам, саме учасникам школи ІКТ. Ми з вами розглянемо дуже багато цікавих готових шаблонів. І ось, наприклад, такий. І все це ви можете створювати самі. Домовилися, що ви нікому не розкажете, адже я фея і дізнаюся про все, про правду і про неправду. Так, Genially дуже змінилася, але не змінилися її чарівні властивості. Не міняється властивість школи ІКТ дарувати вчителям радість і чарівництво. Дійсно, ми можемо будь-який шаблон перетворити на свою авторську роботу. Натискаєш на кнопки всередині шаблону, і там анімація, перехід між блоками. Додайте рух і динаміку, каруселі, бюджети та інтерактиви, що створюють справжню магію уроку. Із школою ІКТ ви завжди поринаєте у магію, і цей вебінар не буде виключенням. Тим більше це новорічний вебінар. Спробую подарувати вам святковий настрій, хоча б частково в тих мірах, яких це можливо. Ваша фея школи ІКТ. До зустрічі на вебінарі 13 грудня о 16:00. Чекаю на вас, колеги!